Вітаю, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо трішки завдань з теми паралелепіпед. Почнемо ми з задач, ну, як зазвичай, так, спочатку вони будуть дуже легкі. Далі вже в наступному році ми розглянемо більш цікаві задачі, згадаємо теорему косинусів. Сьогодні у нас буде на теорему Піфагора більш завдань. Ви знаєте, що з призми ми з вами розв'язували задачі, знаходили площу повної поверхні, площу бічної, також діагоналі, діагональний переріз. В паралелепіпеді ми будемо тим самим займатися, вивчати, як знаходиться площа бічної поверхні, повної поверхні, ну і таке інше. І перша задача у нас сьогодні така. На заводі випускають набори кубиків. До набору входить по 10 кубиків червоного, зеленого, синього і жовтого кольорів. Скільки пластмаси кожного кольору знадобиться для одного такого набору, якщо ребро кубика дорівнює 8 см? Ну, задача дуже проста. Звичайно ж, ми могли би нічого не креслити, одразу порахувати, скільки треба. Для початку я вам пропоную все ж таки накреслити малюнок, щоб ми з вами розуміли, що таке в нас паралелепіпед. Так? Це такий частний випадок призми, або кубик, або у вигляді кірпічика. Так, у нас цей паралелепіпед. Ну, якщо у нас сказано, що є кубик, то тоді будемо креслити кубик. То звичайний куб креслимо. Для того, щоб накреслити куб, ми для початку креслимо маленький паралелограмчик. Так? Потім від нього відкладаємо ребра. Ну, я візьму, наприклад, якщо в мене ребро оце, тобто довжина моєї основи 3 см, я візьму, для прикладу, ось сюди 3. Ви можете брати довільно, немає значення, бо малюнок у нас креслиться схематично. Так? Тобто для нас, щоб ми з вами зрозуміли, що треба шукати, що там у нас дано, і розуміти собі, уявляти, як його знайти. Так, <clears throat> ось ми з вами маємо куб. Знаємо, що в куба, так як в призмі, є дві основи. Це нижня основа та верхня основа. Так, давайте з вами тепер накреслимо, що у нас лежить в основі. Якщо це кубик, то в основі лежить квадрат. Так, тобто фігура, яка є ось тут у нас в основах. Це звичайнісінький квадрат.
Ви можете не креслити, але я вам буду кожен раз намагатися креслити, щоб ми з вами згадали деякі властивості. І, будь ласка, я вам вже казала, у вас повинен бути якийсь опорний конспект, де ви виписуєте всі формули. Вони вам знадобляться в цьому році, в наступному році, для того, щоб ви потім з легкістю змогли відкрити і знайти потрібну вам формулу. Давайте з вами згадаємо, як у нас знаходиться площа квадрата. Площа квадрата знаходиться за формулою S дорівнює А в квадраті. Що таке А? Це сторона. А так як у нас в кубі, тобто в квадраті всі сторони рівні, так, то ми беремо ось А на А, А в квадраті. Як у звичайному прямокутнику, там множиться довжина на ширину, то у нас ці виміри рівні, тому А в квадраті. Добре, назвемо наш куб А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Ви можете називати довільно, але вважають, що так буде правильніше, більш зручніше називати, дублюючи букви, так, лише тільки там індекс змінюється у нас. Добре, що в нас ще дано? Довжина нашого ребра кубіка 8 см. 8, ось довжина нашого ребра. Запишемо дано. Дано А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 – це в нас куб. І далі СС1 дорівнює 8 см. Ми з вами розуміємо, що ребро в кубі, тобто ребра, всі ребра в кубі, вони рівні. І знаючи лише тільки одне ребро, так ми зможемо знайти всі інші з легкістю. Що нам треба знайти? Для того, щоб з'ясувати, скільки пластмаси кожного кольору нам знадобиться для такого набору, то це треба знайти площу повної поверхні кубіка спочатку, так? Потім вже будемо шукати площу 10 кубиків, так як в наборі в нас 10 кубиків. Ну, давайте з вами трішки подумаємо, так? Площа повної поверхні. Площа повної поверхні. Як ми її з вами будемо знаходити? Розв'язання. Площа повної поверхні в нас буде дорівнювати. Якщо ми застосуємо з вами звичайну формулу, так, як ми застосовували з вами в призмі, це площа бічної поверхні додати дві площі основи. Ну, давайте з вами тепер пригадаємо.
Площа бічної і дві площі основи. Ще я вам колись казала, що площа повної поверхні – це сума площ розгортки нашої фігури. Тобто, якщо я кубик розгорну, так, ми будемо мати деяку таку розгорточку, яка буде складатися з отаких граней. Якщо ці у нас грані всі однакові, то достатньо знайти площу однієї грані, так, і помножити на їх кількість. Їх у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 граней. 6 граней. Тобто оці в нас грані, сторони нашого кубіку, так, вони всі однакові. Ми знайдемо площу однієї сторони, помножимо на їх кількість на 6 штук і знайдемо тоді площу повної поверхні. Ви можете, звичайно, знаходити і за формулою, але мені здається, що так буде швидше. Отже, площа будь-якої з граней в нас буде дорівнювати площа грані А в квадраті. Наша А – це 8. Так? 8 в квадраті – це буде 64 см квадратних. Так як граней у нас було 6, то тоді площа повної поверхні буде дорівнювати, так, 64 помножимо на 6. І це в нас буде 384 сантиметри квадратних. Так, що це ми з вами знайшли? Площа повної поверхні одного кубіку. Так як у нас в одному наборі по 10 кубиків кожного кольору, 10 кубиків, то на один набір, скажімо так, нам знадобиться 384 помножимо на 10. Це буде 3840 сантиметрів квадратних. Тобто площа всіх кубиків одного набору в нас 3840 сантиметрів квадратних. На жаль, нам невідомо, скільки пластмаси йде на кожен сантиметр квадратний. Якщо в інших задачах ми з вами там шукали, там було дано грамовка, наприклад, скільки фарби нам треба буде, то тут не дано. Тому ми з вами залишаємося на такій відповіді, що для одного набору, тобто для кубиків одного кольору, нам потрібно пластмаси на площу 3840 см квадратних. І це буде наша відповідь.